Вітаю, друзі! Сьогодні була у Vintage Village. Швиденько пробіглися, бо було небагато часу на закупи, але все одно щось цікавеньке підібрала. Почну з оцієї цукорнички. На минулому тижні у мене з'явились чашки, вже чашку чайну з блюдечком забирають. Лишилася оця чудова чашка з мишатами, серія Ежевична поляна, забула, як українською буде, це зима. Я сьогодні до цієї чашки чудової знайшла ж таку цукорничку. Просто казкова. Тепер такий комплект получився. Цієї ж серії вона тепер мене переслідує. Дві тарілочки. Весна. Дуже гарно. Так, ви будете здивовані. До тих кавових чашок, які вже були в стрічці, я детально розповідала, де ручний розпис, а де трансфер. Я сьогодні знайшла ще ось таку чашечку. Вона іншої форми, це точно трансфер, я тут її вже дуже уважно роздивлялася, але подивіться, скільки тут позолоти. Це просто фантастика. Також вже доступно, можете собі замовити. Шикарно, в одному екземплярі. І дві ось такі тарілки. Я обожнюю Лімож Haviland. Мені дуже подобається ця посуда. У мене є чашки такі, я лишила собі, є підозра, що тарілочки також залишаться мені. Якщо вам таке теж подобається, напишіть мені, я вам обов'язково знайду схожі.